У Львові розробили розумну тростину для частково незрячих людей і втілили проект ніхто інший, як студенти другого курсу Львівської політехніки. Палиця торкається сходів чи бордюрів, попереджаючи незрячого про небезпеку. Щось подібне винайшли у Туреччині, але їхній винахід працює лише завдяки програмі у мобільному телефоні. Львівська тростина не потребує жодних програм. За свою ідею група винахідників отримала чотири тисячі доларів на спеціальній конференції ай ті Meets. І маємо сьогодні унікальну нагоду поспілкуватися із винахідниками унікального стартапу Дариною Бущак і Меланією Волошинською. Дівчата, вітаємо в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Чому саме тростина для частково зрячих людей? Звідки ця ідея для такого винаходу з'явилася у вас?
Ну, кажи.
Я була ініціатором ідеї, насправді, оскільки мій батько працював в Зеленому Хресті протягом тридцяти років і займався людьми з інвалідністю, влаштовував туризм для інвалідів. Особисто я працювала в нього волонтером і мала контакти з різного роду людьми з інвалідністю. Відповідно, через те, що я маю дуже багато особистих знайомих, слабозорих та незрячих, ми згрупувалися навколо цієї ідеї, аби їм допомогти.
Чи можете ви розказати так для наших глядачів дуже просто, оскільки розумію, що це достатньо складна конструкція, як саме працює ця тростина?
Тростина взагалі має мінімальний функціонал, який ми визначили після опитувань самих незрячих. В ньому є датчик відстані, який розрахований на низькі перешкоди, такі як бордюри чи сходи. Він працює разом з вібромотором, який в ручці, оскільки при детекції перешкоди працює вібромотор в ручці, що попереджає людину, що там є щось попереду. І так само в тростині є вбудована функція пошуку голосового, оскільки там є датчик, який реагує на свист і видає мелодію, тому що, наскільки ми виявили, існує проблема, що люди або забувають, де залишили тростину в себе вдома, або якщо вони живуть з кимось, їхні співмешканці можуть її перекласти в інше місце, і для того, щоб вийти з дому, їм необхідно її знайти спочатку.
Угу. Дарино, ви ж лише студенти другого курсу. Хто вам допомагав із втіленням ідеї? Ми з Віктором теж студентами були. Я знаю, що таке другий курс, і винаходити такі унікальні речі самим, напевно, важко.
Ну, на першому курсі у нас була програма, е, командна робота, і нас, е, нам довелося об'єднатися в команду. І так ми вибрали один одного, і якось так співпало, що ми досі всі разом. Е, були інші учасники команди, але зараз залишилось нас троє, і ще одна Аня, вона в Німеччині, але вона також студентка.
Угу.
Е, ось, і Меланія підказала нам таку ідею, ми всі погодилися, і нам всім дуже вона сподобалась, і ми почали реалізацію його.
Ну, а викладачі допомагали?
Таке напів.
Ви ж всі лише студенти об'єдналися? Хтось курував цей процес?
Так, ми вчимося на програмі «Інтернет речей», і наш викладач Зиновій Євгенович, він проводив якраз такий предмет цей, і він нам допомагав, підказував на початку, а зараз ми вже працюємо більше самі.
Хтось зарахував вам це як за курсову, чи як за магістерську роботу, чи, можливо, це вже тягне одразу на дипломну роботу п'ятого курсу?
Дипломну.
Ну, дипломну ми не знаємо, але за курсову так. Ми кожного семестру маємо курсові і нам за це виставляють оцінки.
Тобто кожен семестр ви маєте щось таке вигадувати, що вигравали би конкурси стартапів?
Так, ми на початку вигадуємо один проект і його розвиваємо далі. Тобто кожного семестру у нас новий прогрес.
Мгм. Ви ж свою ідею представляли на ай ті Meets. Ми мали можливість показати, зараз покажемо фото із цієї конференції. І, і конкурували ви іще з шістьома претендентами. Перемогла саме ваша ідея. Чому саме ваша? І що пропонували ваші конкуренти? Цікаво.
А наші конкуренти саме на тому заході в основному представляли їхні додатки, застосунки мобільні для вирішення різних проблем в ігровій сфері, в маркетинговій сфері, в сфері роботи вчителів з учнями через Zoom. Там були теж такі додатки. Але наш був єдиний проект саме ай о ті, фізичний девайс. Я думаю, що наш проект виграв саме через те, що він є соціально важливим і необхідним для нашого суспільства, особливо зараз, через те, що ми орієнтуємося зараз не лише на слабозорих людей, які втратили зір, наприклад, в ранньому віці, а також на військових, які внаслідок бойових дій втратили зір на війні, і ми хочемо допомогти їм адаптуватися до нових умов і полегшити їм життя.
Чотири тисячі доларів, які ви отримали на конференції, або маєте, до речі, чи ви отримали вже їх, а якщо отримали, то як ви плануєте їх витратити?
На даний момент вони ще фізично не надійшли, оскільки проходить процес сплати податків.
Угу.
Але загалом ми плануємо їх використати на розвиток стартапу, на подальшу закупку матеріалів для виготовлення самих тростин.
А можна у вас запитати, скільки, якщо ви розраховували вартість такої тростини? Скільки, скільки це в коштах?
Собівартість однієї сорок доларів.
сорок доларів? А що потрібно для того, щоб запустити серійне виробництво? І взагалі, чи ви над таким проектом масштабним думаєте?
Ну, ми думаємо запустити серійне виробництво. Ми зараз в пошуках виробників склопластику, які нам виготовлять ці тростини, тому що конструкція досить складна і такого, в принципі, не роблять.
Угу.
Угу.
Е, ось. І в подальшому ми плануємо ці інвестиції вкласти в, в масове виробництво і продавати їх за двісті п'ятдесят доларів.
Тобто стартап – це, окрім технічної ідеї, це ще й комерційний план. Чи ви продумували цей комерційний план? Я розумію по ваших попередніх відповідях, що таки продумували. І чи здатен цей проект бути самоокупним, рентабельним і прибутковим, на вашу думку?
Загалом він не буде дуже прибутковим, мінімально, оскільки ми більше орієнтовані на соціальну допомогу, а не саме на заробіток на ньому.
Угу. Угу.
Угу.
Тому ми розраховуємо мінімальний прибуток в нашому маркетинговому плані і бізнес.
Але в основному зараз те, що нас зупиняє, це пошук якраз таки виробників склопластику, оскільки потрібно підписувати договори на масове виробництво, а саме склопластик би використовувався на корпус тростин, а електроніка теж йде окремо.
Угу.
Ну, нас мають можливість зараз бачити глядачі. Ми будемо дуже сподіватися, що серед них є виробники оцього склопластику, про який ви говорите. І, можливо, ваші пошуки таких виробників полегшаться і знайдуть, знайдуться такі люди. Бо коли ви згадали про військових, я дивлюся на вас, студентки другого курсу, а думають про такі важливі для країни речі, які мають прикладне значення і полегшують життя людям, які цього потребують. Ми згадували на початку про Туреччину, де є подібний пристрій. Як ви розглядаєте можливість взагалі співпраці з міжнародними партнерами? Чи, чи, чи думали про таке? І наскільки це перспективно, якщо буде налагоджене таке виробництво, або коли воно буде налагоджене, працювати із іншими країнами з постачанням таких девайсів?
Так, ми думали над цим, і ми зараз якраз в пошуках стартапів або інших виробництв, з якими би могли співпрацювати, але це мають бути виробництва, які спрямовані на нашу соціальну аудиторію, але не є нашими конкурентами. Оскільки ті, що ви згадали з Туреччини виробники, вони є нашими прямими конкурентами, оскільки виробляють дуже подібний до нашого девайс. А ми зараз шукаємо тих, з ким ми можемо співпрацювати. Це люди, які виробляють інші девайси або щось інше, яке допомагає слабозорим і незрячим, щоб вже з ними співпрацювати і також виходити на міжнародний ринок.
А як щодо е, українських державних органів влади, можливо, благодійних структур, можливо, якихось напівкомерційних структур, чи вони зверталися до вас із пропозиціями, чи ви чекаєте такі пропозиції, якщо б вони надійшли, чи розглядали би ви їх, зважаєте на те, що нас можуть дивитися саме ваші замовники майбутні?
Звісно, поки до нас не надходило жодних пропозицій, але ми б були дуже раді, якби вони надійшли, і готові би були, звісно, співпрацювати.
Угу.
Угу. Отже, ми закликаємо тих, хто нас дивиться, із державних органів, з благодійних структур, кому потрібні такі от, власне, девайси, то з великою охотою будемо раді поділитися контактами дівчат. Дарина, над чим ви ще працюєте в політехніці?
В політех... В плані проекту чи...
Ну, так, звичайно, може ще якісь винаходи розробляєте?
Е, ну, у нас є в планах змінити концепцію трохи, але
Концепцію кого? Політехніки чи вашого виробництва?
нашого проекту, нашої тростини. Ось, але це поки так трошки таємно, тому що зараз ми більше направлені на навчання, оскільки воно все-таки триває, і плануємо в другому семестрі, можливо, розглянути варіанти виробництва такого іншої концепції цієї, і може, може це буде простіший і кращий варіант.
А, дуже багато країн, ну, як правило, в таких випадках наводять приклад Сполучених Штатів Америки і, ви знаєте, Силіконової долини. Що потрібно зробити Україні, щоб отримати таку Силіконову долину, наприклад, на базі Львівської політехніки?
<laughs> Дуже складне розгорнути питання, насправді. Е, Не знаю, як чітко відповісти, але я думаю, що насправді в Україні є дуже е, великі перспективи для цього, оскільки наша ай ті-ком'юніті дуже розвинуте. Ми одна з країн, яка має о, найбільш розвинуті ай ті-технології, і в нас є всі перспективи в нашої держави, аби до цього рівня дійти.
Угу.
Але я, як студентка, поки не можу нічого чітко про це сказати.
Я трошки звужу це питання. У вас на курсі скільки студентів навчається?
На нашому потоці з нами разом навчається десь приблизно сто двадцять студентів.
У вашій команді скільки?
Е, Четверо, але троє з Львівської політехніки.
Добре, це ви такі унікальні, чи інші студенти, які навчаються, цих сто сімнадцять чи сто шістнадцять, вони також працюють над такими унікальними різними проектами?
Ми всі маємо проекти, і всі придумали ці ідеї. Просто так вийшло, що наша найбільш соціальна, і вона якось найбільше е, злетіла, всім це стало цікаво дуже. Ось, і ми працювали просто. Меланія дуже в перший семестр зробила багато з технічної частини, тому е, нас побачили наші викладачі, наші ментори, і вони зацікавились і почали в нас вірити, вкладати трохи. І
Я просто тут зайнявся невеликими підрахунками. сто двадцять на потоці, чотири-п'ять чоловік в команді. Це близько тридцяти проєктів щороку. Це дуже величезна цифра, насправді.
Угу. Ми бажаємо кожному вашому наступному проекту злітати, але насамперед оцій тростині, яку ви розробили, винайшли, знайти своє місце не лише в Україні, а й на міжнародному ринку. Зокрема, Дарина Бущак і Меланія Волошинська, співзасновниці, проект, проектна менеджерка Дарина стартапу Smart Walking Cane і Меланія лідерка команди FreeWalk, дівчата, які працювали над розробкою унікальної тростини, яка допомагає слабозорим людям орієнтуватися в просторі. Дякуємо вам за, за розмову страшенно і бажаємо, щоб вас помітили і роботодавці, і благодійні організації, і державні органи також.
І не лише, і не лише в Україні, але й за кордоном.
дякуємо.
Дякую.